Легенди скажу так, по конструктиву, ну, вже і в інших відео казав, якби штанги Nokta станом на сьогодні вони краще, типу, за майнлабовські, на мою думку, міцніші, менш делікатніші, скажімо так. Відносно комплектації, самі бачите, у нас є базовий лайт без вух, є в нас з вухами, є в нас типу про комплект, там де дві катушки, ось вона йде, виходить, там знизу ось одна, от друга, от, іде акумулятор, ідуть вуха, виходить, от, і там у нас є ще full комплект, це коли до Pro <clears throat> додатково там катушка, получається. Ну, тобто, грубо, там акції на сайті є, це все ви можете роздивитися. Станом на сьогодні ще є акції там з додатковими катушками, цими снайперками 15, якщо не помиляюсь. Також на сайті можете зайти подивитися. От, тобто Nokta доволі розширену має комплектацію <clears throat> легенди. От, таким чином вона більш, мені здається, більше турбується про свого клієнта, от, майбутнього, от, і теперішнього, який хоче там оновити, там, наприклад, має там Simplex Plus і хоче оновити. От, тому, скажімо так, і ще факт один забув, значить, це знову ж моя позиція, судячи історично з відгуків користувачів Minelab і Nokta, там історично виходить так, що, значить, перший факт, конструктив, тут виграє Nokta, другий факт, ґрунти, значить, Minelab краще по піску, Легенда краще по складніших ґрунтах. Третій факт, те, що, ну, знову ж я скажу по відгуках користувачів, Minelab краще ніби по сріблу, а Легенда більше по золоту. Ну, тобто є колеги, які мають там, скажімо так, реальні знахідки, ну і тому якби це з цієї статистики, скажімо так, на сьогоднішній день. От, технологічно це, ну, спорні питання, от, але, ну, в середньому воно зводиться, що вони між собою схожі, грубо кажучи, по глибині, по дискриму, виходить. І озвучка п'ята, це, ну, хто звик там до Minelab, то відповідно та рідніша озвучка, оцей п'ятий варіант, а хто до Nokta звик, то відповідно тут своя рідніша озвучка, штанга, там комфортність, балансировка, типу вага, виходить, таким чином. Ну, а далі, якщо будуть якісь конкретні питання, пишіть, дзвоніть, будуть телефон під цим відео. Дякую, дякую за увагу.